Ти би прийшла, ти би заспівала. Ти рай кровцю мою, дало дівча лівор, руку стрілив головоньку.
Орда ворожа, що на нас напала знову, завжди боялась простого нашого народу та українського фольклору. Незважаючи на страх, під дулами автоматів, в неймовірній меншості, наші прадіди та прабабусі складали та оспівували повстанські пісні. Скільки сімей було відправлено на Сибір за такі співанки, а скільки письменників зникло безвісти. Далі продовжується боротьба за відстоювання нашої нації. Цього разу з нами весь світ, і ми неодмінно переможемо. Щоб підтримати наш канал, напишіть про це в коментарях, обов'язково підпишіться, щоб нас було більше. Любіть своє, українське.
Кіранова Анна, присілок Царина. Співати таку давну-прадавну. Ой, у лузі в березині стрільці спочивали, там був зрадник України, вони його не знали. Там був зрадник України, вони його не знали. Там був зрадник України, дав совітам знати, щоби ішли в березину хлопців обкружляти, щоби ішли в березину хлопців обкружляти. А як прийшли в березину хлопців обкружили, молодого Малинова тяженько ранили, молодого Малинова тяженько ранили, а молодий Малиночка почав утікати, та й прибіг він до дівчини Рани пов'язати. Та й прибіг він до дівчини рани пов'язати. Дівча рани пов'язало, положила спати, сама сіла край віконця штифету писати. Сама сіла край віконця штифету писати. Поглянула у віконце, а вже сонце низько, промовила до малини, вже совіти близько. Промовила до малини, вже совіти близько. Порадь мене, дівчинонько, що маю робити, дай милі праву руку, будуся стріляти. Дай милі праву руку, будуся стріляти. Дало дівча лівор в руку, стрілив головоньку. Прощай, ненько, Україно, прощай, дівчинонько, прощай, ненько, Україно, прощай, дівчинонько. Це давно, це вже десь, не знаю кількості пісні, бо це мене вчила моя мама, а маму мама, то це вже ще не знаю, з яких років ці, і ці мелодії, і ці слова, що це вже все провадить. Біля нього дівчина стояла, він до неї словами промовляв. Ти не плач, не журися, Дівчино, я з кривавого бою повернусь, як не прийме сира я могила, то напевно з тобою оженюсь, як не прийме сира я могила, то напевно з тобою оженюсь. Розбирався козак у дорогу, вороного коня усідлав, біля нього дівчина плакала, він до неї словами промовляв. Ти не плач, не журися, дівчино, я з кривавого бою повернусь, як не прийме сира я могила, то напевно з тобою оженюсь, як не прийме сира я могила, то напевно з тобою оженюсь. Раз дівчина в садочку гуляла, сумна вістка до неї прийшла, що милого на світі немає, лиш у полю чорніє могила, що милого на світі немає, лиш у полю чорніє могила, лиш у полю чорніє могила, кругом неї шовковая трава. Познімайте ви, хлопці, шапочки, бо вже вірного друга нема. Познімайте ви, хлопці, шапочки, бо вже вірного друга нема. Познімайте ви, хлопці, шапочки, Автомати на груди положи. Він ще з нами співав вчора пісню, а сьогодні в могилонці лежить. І він ще вчора співав з нами пісню, а сьогодні в могилонці лежить. О, то дівки мої знають, вони нагадують, бо я їх учила. І ті співають, малі вже співають. Вже ця мала така, що чотири роки має, вона вже так співає, що, що так. А, так, Ліля, але вона каже, бабо, бо я як сідаю, як вже я се розслаблю, я співаю, що й голос файний, а то тепер якесь я пію. То я співаю і дуже плачу. А мала приходить, бабо, не співайте, не співайте, ви будете плакати, не співайте, бо то вже мені е, сльози так течуть. Не співайте, ви вже хочете плакати, то мої ви співаєте. І я так співаю і плачу. Або ти дай, або я дам, або дамо обі.
Це більше любите.
А дай йому муки, сала дай йому сметани. Лиш тої не дай йому, бо мені не стане. Ой, коби знав чоловіче, кілько я давала, а кілько я за ту паню подарунків мала. Якісь двоє се побрали, файно газдували, вони купили коровину, хату збудували. Жінка пишна, як лялечка, ніщо говорити, лиш ганч має всередині, не хоче робити. А чоловік по лікарнях лиш гроші марнує, та він робить у бутині, а у нас слабує. Та як робить у бутині, то є переходить, а як тхаки се наближить, то навік не ходить. Та один раз на полудне вона йому повідає, я ганч маю всередині, з того можу вмерти. Хіба б си та й покігла на той бік підтерти. Туда пішла здоровенька, а відти слабонька. Зажурився чоловічок, бідна головонька. До лікарі знакомого він скочив до днини.
Чи не дав би й когось ліку, що світ середини? А я маю три таблетки, то лік дуже красний, лиш не знаю, чи на цей лік ти будеш согласний. За цим словом чоловіка він у песок рубає, дай їй зранку до сніданку найси підоймає. Мужик уже зазирався, якби втичив двері, лікар свиснув межи очі, цуда ж до вечері. А чоловік із нервами в хаті набігає, жінка лежить у постелі, тіженько зітхає. Дав їй зранку до сніданку, так як мав давати. Ця пігулка й дуже добра, мала би вставати. На полудне він заходить, жінка у хаті ходить. Знає лікар, що давати, ветку переходить. Та як гримнув жінку, песок, що впала до груби, і як не легше, то увечері ще моцніша буде. Тогди жінка в тих пігулках стала розібрала, стала скоро із помосту, йому помагала. До вечора й помагала, й плоти закладати, та й просила, би вже більше трету не давати. Жінка в хату, а чоловік до лікаря скочив. Такий прийшов веселенький, світилися очі. Та скажіть ми, пане лікар, кілько за дві плати, та бо трету, та й вам приніс, та й хочу віддати. Гримнув лікарі у песок, як ціпом солому, подякував за таблетки та й пішов додому. Відтоді я свою жінку файно проживаю, дрібних діток виховую і маржину кохаю.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.